Так, продовження бавлення з шпинделем 800 ваттним для ЧПУ станка. Ви пам'ятаєте, що він в мене має пошкодження, я вже на каналі його розбирав, але нічого краще не сталося, тому що вже планую купити новий, але новий прийде аж через місяць. А місяць не буду чекати, мушу чимось працювати, бо 1,5 кВт я відвіз до себе в село, мав вкладати там ще один станок, але так нічого не вийшло. А зараз придумав, що зробити з такими проблемами. Ось бачите, на відео є такі раковини. Я їх почав шліфувати наждачкою, закріпивши наш шуруповерт, підібравши певні обороти і другий кінець просто зафіксував ось так. І зараз вам покажу відео, що з того виходить. Невеличкий таймлапс. Я думаю, що частково воно допоможе, але друга проблема, що я дурний, цього не зробив швидше і бачите, вони постійно збільшувалися, а зараз треба дуже багато зішліфовувати, щоб вони стали меншими. Ось вже краще видно, що пошкодження є, і я вже шліфовую. І це допомагає частково. Якщо зразу ви побачите, що у вас така сталася проблема, і ви це зробите, не будете затягувати, то можливо ви спасете якір і сам двигун, і свої власні гроші, і час. Так що, друзі, не відтягуйте, краще зразу робіть щось. Я знаю, що як це проблема налаштувати, що зробити зразу, а не ставити нові щотки і далі працювати і добивати його. Так що покажу зараз невеличке відео, як я виправляю помилку цю. І покажу результат, який вийшов з цього всього. Так, можливо, зараз все буде нормально, не буде гуляти картинка, але показую ось. Я просто-напросто беру, зафіксовую шпиндель і малесенько стараюся стерти, що було. Скажу чесно, помалесенько воно підтирається. У мене є орієнтир, тут трошки ще є наплавлення того міді, тому ще підстараюсь підтерти, щоб вже було менше і менше було іскріння. Так що продовжую шліфувати ще і буду показувати результат. Можливо, вам не видно, але тут йде маленька така пильця мідна. Я не сильний електрик тому, але я думаю, що це краще зробити так, ніж добити його, щоб він взагалі згоріло і не було тут навіть що вже шліфовувати. Не знаю, чи це правильно я роблю, але подивлюся по результату, чи не буде пробиватись на корпус. Використовую я наждачний папір номер 40 для того, щоб швидше знімати, але можна використовувати і 80 по 60, якщо у вас немає під руками.
Сказати чесно, як я починав все робити, і зараз вже є результат. Тому що я вже десь пару раз шліфовував. І я думаю, що вже декілька мікрон там, може десяток пару вже зібрав. А може і більше. Ну, ще товщина ніби є, то що ж дошліфовуємо, ще можливо, щоб забрати якусь оцю риску хочу. І цю, щоб трошки зменшилася їхня чорнота і пошкодження. Продовжуємо далі шліфовувати. Зупиняюсь на деякий час, тому що почав наждачний папір нагріватися і неприємно стає на руці. Було б зручніше, якби хтось тримав або фіксувалося, але можливо на дрельку зафіксувати, і тоді буде легше вам. Можливо, непомітно, але результат помаленьку проявляє себе, зменшується ця раковина і вже можна. Скажу чесно, цю я вже не надіюся цю пошкодження якось виправити, але хоча б це забрати, щоб було менше. Бо, скажу чесно, так іскрить деколи, що аж можна освітлювати кімнату ним. Вже почало трохи натомлювати, то шліфування я почав замахувати, тому час-час дивлюся, чи не забагато почав збирати і чи що зміняється картинка. Так, я думаю, що напевне період часу достатньо буде виправити це. Тому пробую складати його і пробувати, як воно в результаті, чи обороти почав набирати двигун, чи не почав набирати. Ось такий результат. Я думаю, що краще, ніж було. 100%. Так що продовжуємо.
Так. Зробив певні маніпуляції з цим шпинделем і з цими пошкодженнями якоря. Трошки підтер. Можливо, видно, можливо, не видно. Наждачним папером, попереднє відео <laughs> показував. А можливо, це спільне відео буде, швидше всього, де я наждачним папером за допомогою шуруповерта це виправляю. Мало би допомогти, не знаю наскільки, але... Так, продовжуємо. Менше кат. Розмова більше діла. Назад складаємо. На цьому двигуні є мітка, куди мало би воно сходитися. Ось так. Засильно зіскочив. Тому що ж перескочило. Назад складаємо. Ось так. І ще від того, що розбитий якір, почала вібрувати ось ця штучка. Можливо, вам покажу, можливо, ні. Ну, я вже цю за допомогою ущільнив паперу, теж висердито. Вірю, що це так само потрібно буде витягнути її акуратненько. І спробувати сюди поставити те щось, або поставити на кусок якогось силікону, або поставити якийсь наклей, щось. Ну, вже починає мікровібрація, яка буде видає шум додатковий і додає розбивати підшипники. Так що враховуйте і на це. Це закладається сюди. Теж все без нюансів і проблем. Ось так от раз. Вже цей двигун не вперше розбираю, тому довів до певного автоматизму це все. Але потрібно пам'ятати послідовність. Тут не є щось надзвичайно складного. І так. Склав сюди ці шпильки тут, але тут трошки ними важко попадати. Тут треба так. За допомогою викрутки закручуємо, але не затягуємо, тому що різьба збивається тут просто на раз-два. Вже, наприклад, в цих шпильках вже так просто дотягувати легесенько для збору, але так дотягувати я використовую Ось такі плоскогубці з невеличким зусиллям, легесеньким там. Раз. Два. Досить зручно, бо я не зміг просто викруткою це зірвати, тільки різьбу можу зірвати, але так, щоб нормально, то не вийшло, тому я використав ці і вам рекомендую. Все, шпиндель готовий, тут зверху зараз ставиться. Цангу назад прикручую нову і вентилятор. Вентилятор вже трохи послабився, тому треба буде щось або на термоклей який ставити, або на клей, щоб він не прокручувався навколо своєї осі. І так, показую продовження відеозвіт. Шпиндель почав працювати тихіше. Ось ви бачите. І почав набирати більше обороти. Але іскрити не перестав, погляньте. Іскрить потужно і сильно, так що це ненадовго. На кінця місяця, поки не прийде новий.